Вітаю. Я не знаю, звідки ці люди побралися, але частота появи їх в ефірах, причому каналів офіційних, ну, викликає занепокоєння. Тому що ці люди, як на мене, це моє оціночне враження, вони є ворогами демократії. Ну, це моє оціночне враження. Знаєте, таке моє переконання, якесь внутрішнє, неперевірена інформація. Мені здається, це вороги демократії. Вони хочуть, щоб ми з вами заткнулись. Вони будуть розповідати, які вони експерти. Вони будуть розповідати про те, що ми з вами нічого не розуміємо, що ми з вами так звані народні блогери. І байдуже те, що ти маєш для того, щоб говорити, всі права, тому що ти громадянин. Не потрібно бути доктором наук, професором, дослідниками медіапростору. Просто ти громадянин, і ти маєш право на те, щоб говорити. Але деяким людям те, що ви говорите, дуже болить. І вони спочатку пишуть якісь книги про те, як не стати овочем, і рекомендують вам думати, говорити, а потім починають вам чомусь рота закривати, розповідають, ну, як на мене, дуже дивні речі. Давайте проаналізуємо ось одну з таких. До речі, я один раз уже попадав до неї, що я якийсь не такий. Ну, у таких людей завжди всі не такі. Завжди всі не такі. Треба слухати тільки їх і тільки їх правду. Не буває іншої правди. Тільки є їхня. А все, що не таке, як у них, все це російська пропаганда, все це ІПСО, ну і так далі. Що ці люди намагаються побудувати, яку країну вони намагаються побудувати, я не знаю. Я тільки зі страхом думаю, от якби оці люди народилися в 30-х роках ХХ століття, ким би вони були? Ну то ладно. І так, слухаємо.
Насправді спосіб один і універсальний, він для кожної соціальної мережі – це слідкувати за сильною емоцією. Якщо ця емоція
Тобто починається критика соціальних мереж. Тобто соціальні мережі слідкують за сильною емоцією. Ось ця пані зараз починає говорити про ТікТок. Справа в тому, що я, як людина, яка має в ТікТоці 1 мільйон 100 тисяч людей, я не знаю, скільки ця пані має в ТікТоці, що вона там, яку вона там емоцію. Я точно знаю, що ТікТок має досить жорсткі правила по розкачуванню емоцій. І якщо ти починаєш маніпулювати якимись емоціями, то тобі можуть прилітати різні там нюанси з платформи. Тому все це неправда. Оце вже неправда.
настільки сильна, що ви хочете вже і зараз це обговорювати і поширювати, це, ну, чіткий сигнал, власне, перепрошую,
Що? Що?
перевірити цю інформацію.
Тобто, якщо ти послухав, що виявляється, ну, наприклад, <clears throat> ну, от, прийняті якісь нові норми, ну, наприклад, продовжено воєнний стан, і всі про це говорять, то це вже от сигнал, бо це вже емоція, це вже сигнал, це вже треба перевіряти. Що перевіряти? Що перевіряти? Людям болить, вони про це говорять. Вони мають на це право? Вони мають право на це чи ні? Чи треба всім роти закрити? Пам'ятаєте, як фільм був «Кін-дза-дза»? Всім пацакам надеть цаки і радуватися. Це має бути. Тобто людям не обговорюють ні підвищення тарифів, ні продовження військового стану, що людям болить, ні підвищення податків. Це не обговорюють. Всім заткнуться. Правильно?
От, але тут є дуже важливий момент, що TikTok – це та соціальна мережа, в якій алгоритми направлені на поширення саме,
Ну от. Та не знаєш ти, які алгоритми в Тіктоці, тому що ніхто не знає алгоритмів Тіктока, ніхто. Все оце, на мою точку зору, маніпуляція. Які алгоритми ТікТок? Звідки вона знає про алгоритми ТікТок? І ця людина написала «Як не стати овочем». І ще раз повторюю, я рекомендував ці книги людям. Навіть доньки свої купив. Каюсь, каюсь. Я ніколи не міг подумати, що з людиною відбудуться такі трансформації. Алгоритми Тіктока. Та ніхто не знає алгоритми Тіктока. Це комерційна таємниця, тримається за всіма замками. Тут сидить в Україні медіаекспертка, вона знає про алгоритми Тіктока. Впарюють нам ідеологію просто. На мою точку зору. Ну-ну.
ну, у всіх соціальних мережах алгоритми направлені на поширення емоційного
Та звідки ти це знаєш? Звідки? Та немає такого. Та ні одна мережа не розкриває алгоритми свої. Ні, вона знає, вона знає. Головне, щоб ви не дивились. Вона зараз вам не розказує багато чого. Не будь овочем, не слухай оце.
контенту.
Угу.
Але в Тіктоці алгоритми, вони ґрунтуються на найбільшому масиві зібраної інформації про нас.
Що? Серйозно?
Це
Да, а в інших мережах воно не ґрунтується на масиві зібраної інформації. Що про тебе збирає інформація? Ну не ходи, не дивися всякі тіктоки. Я не знаю, там проросійські чи які, хто дивиться. Я ж не знаю, що в тебе в тіктоці. Знаєте, колись, коли ми впроваджували TikTok, а я прихильник того, щоб викладачі записували тіктоки, наприклад, по своїй спеціальності, там економісти, юристи, там, фінансисти, маркетологи. Це поширюється серед молоді, там, щоб контент там було. І деякі люди приходили до мене і показували: о, подивіться, що там. От. А вони коли TikTok переглядають, і в них іде, я ж не винний, що ви дивитесь, Бог зна що. То не дивися щось, що тобі там не вилазило, а дивись про український контент, і буде в тебе все окей. Ну-ну.
порівняно з іншими соціальними мережами. І там
Та не можеш ти порівняти інші соціальні. Я ще раз повторюю, алгоритми Тіктоку, Ютубу, Instagram і так далі. Вони комерційна таємниця. Немає ніде в інтернеті розкритих алгоритмів роботи соціальних мереж. Їх не існує.
В публічному доступі. Це комерційна таємниця. Звідки якась українська експертикиня знає про це і впарює нам, що вона це знає. І ця людина написала книгу «Не будь овочем». І вона нам впарює, що, виявляється, їй відомі алгоритми Тіктоку. Да невідомі вони їй, бо вони нікому не відомі.
Настільки швидко перелаштовується наша інформаційна бульбашка, що ми от
Інформаційна бульбашка. Це в когось в голові інформаційна бульбашка.
буквально зараз дивилися там один контент і переключилися на інший, і вона вже про це інший контент. Ось, і тут важливо розуміти, що якщо ми натрапили на російську пропаганду чи там на будь-який
Так не натрапляй, я не натрапляю на російську пропаганду. В мене немає, я як буду пролистувати мільйон публікацій, в мене не буде російської пропаганди, бо я не дивлюсь російську пропаганду. Я не дивлюсь російські ЗМІ, я не підписаний на російських блогерів, я не підписаний на російський контент. У мене цього не буде. А якщо ти дивишся, то ти і в Ютубі знайдеш, і в Instagram знайдеш, і в інтернеті знайдеш, і в чаті GPT знайдеш, де завгодно. Так не дивись, пані Оксано, не дивіться той контент, і у вас не буде його. Ну так алгоритми, напевно, працюють. Що те, що ви дивитесь, система аналізує, що вам цікаво, і підкидає вам, що цікаво. Причому тут система до того, що це вам цікаво? Ну не дивіться російський контент, і не буде у вас його в телефоні. У мене його немає, чому він у вас є, я не знаю. І поширювати власний досвід оперування мережами, сама ж сказала, що мережа вивчає людину. Ну, так це у вас такі рілси. Це не обов'язково у всіх. Оксана, я вам підкажу, це не обов'язково у всіх так. Це у вас так в телефоні. <laughs>
інший там шкідливий вплив, він нас
Що? Шкідливий вплив. Книжки можна не читати. Ви знаєте, якщо ви візьмете Платона, почитаєте Аристотеля, ви будете дуже здивовано дивитися на все, що відбувається навколо вас. Ну, зокрема, на пані Оксану. Якщо ви почитаєте Макіавелі, ви ще більш здивовано подивитеся. Якщо ви Ніцше прочитаєте, ху-ху-ху-ху-ху. А якщо ви почитаєте сучасних економічних філософів, політологів, соціологів, от я вчора книгу замовив про події на Близькому Сході. От як я там прочитаю, там багато чого буду знати, розбиратися все, то це теж шкідливий вплив, я ж розумніший стану. Тобто не будь розумним, бо це все шкідливий вплив. Сиди тихо, ти сиди тихо, дивись марафон, все.
захоплює. Плюс до цього додається дуже важливий інший елемент, який особливо представлений в Тіктоці, це так звані народні блогери, які
О, народні блогери, почалося. Розумієте, це мені подобається. Це, тобто сама не може, бо ніхто не слухає. Так от, народні блогери, отаке зневажливе таке, знаєте, народні блогери. На народних блогерів, пані Оксана, підписані мільйони людей. Мільйони.
Вони не дивляться так навіть марафон, як дивляться людей, які намагаються достукатись до людей, поговорити з людьми, почути людей, поспілкуватися з людьми, проаналізувати події, які відбуваються, не з колокольні вашої, знавців платформи Тіктоку, як працюють алгоритми, а звичайних людей, яким потрібна підтримка, не оця зверхня підтримка. Народні блогери, каже, з'являються. Ну спробуй. Пані Оксана, спробуйте завести собі ТікТок і там оце все віщать. Я подивлюся, що буде. Як довго проживе вся платформа. Ну-ну.
Які, власне, за виглядом ось таких нібито простих людей, які знають відповіді на всі запитання
Ні, не прості люди. Я доктор наук, професор, маю право. Будь-яка людина має право, будь-який громадянин має право. Пані Оксана, я може вам відкрию щось нове, але в демократичних суспільствах кожна людина має право. Навіть якби не було Тіктоку, Ютубу, от зараз в Ютубі це все. Все одно кожна людина має право говорити, виступати, петиції писати, книги писати, статті писати, в газети подавати свої. Так завжди було в демократичних суспільствах. Кожна людина має право. Ну ми не повинні слухати одну пані Оксану, чи одного пана Михайла, чи ще кого-небудь, і дивитись марафон, і все. Бо тільки, виявляється, в марафоні там не народні блогери, там тільки вивірені експерти, вивірені спеціально навчені люди. Ну-ну.
і дуже емоційно в такому стилі Поворознюка розказують якісь
От для чого зачіпати Поворознюка? Для чого? Що це за зверхність така? Ну це, як на мене, то моє оціночне суд, це таке комуняцтво. Це ось таке шапкозакидательство. Що це за метод? Ну, мені оце нагадує якесь комсомольське собрання. От зібралась пані і зараз вичитує вона з трибуни Поворознюка. Та завтра Поворознюк запише відео і рознесе пані Оксану в пух і прах. І його відео розійдуться мільйонними тиражами по інтернету. Тому що, може, Поворознюк ближче до людей, ніж пані Оксана. З усіма своїми приколами, з усім своїм народним гумором і своєю, можливо, десь глибокою народною мудрістю. І він буде ближчий і зрозуміліший людям, ніж оце незрозуміло, про що людина знає алгоритми Тіктока. От коли хтось заявляє, що він знає алгоритми Тіктока, можна далі не слухати. Тому що це вже нісенітниця. Їх ніхто не знає. Тут вона розказує про народного блогера Поворознюка. Ну-ну.
інсайди нібито. От, і, власне, TikTok дуже підтримує такий контент, і люди свідомо чи ні поширюють таку
Тобто люди свідомо чи ні натискають поширити, тобто люди зомбі, натискають кнопку поширить, люди ж не розуміють, що вони роблять, і вони несвідомо поширюють.
Ну-ну.
Тому інформацію. Тому насправді і плюс ще короткі відео, це третій важливий момент, що саме короткі відео, які нас
Ні-ні, треба, знаєте, як раніше було, собрання сочинень в трьох томах. Треба, щоб тобі 100 раз розтолкували, щоб тобі пояснили, щоб тобі вже в твою голову зайшло все, щоб ти вже класно підготував, щоб з тебе, ну, коротше, щоб тебе пропрацювали нормально, щоб тебе пропарили хорошо, знаєте, отак. Ай.
затягують, і це констатують дуже багато досліджень, вони, на жаль, так само не втримують
Які дослідження? Які дослідження? Які констатують дослідження? Це от зі стелі придумано.
на цій платформі і сприяють тому, щоб ми дивилися більше і більше і більше.
Так не дивись, виключи, видали з Тіктоку, не мороч голову нікому. Демократія, альо, Оксана, демократія – це коли людина має право, вона не повинна бути в області ідеології створеною. Ця ідеологія паною Оксаною, там, Михайлом, Василем і так далі. Це демократія, свобода. Якщо людина нічого не порушує, нікого ні до чого не закликає, вона просто сидить, телефон дивиться, все. Ну що, їй заборонити книги читати? Заборонити фільми ходити дивитися? Серіали? Ну давайте завтра будемо розказувати, що хто дивиться там, я не знаю, якісь ток-шоу, той тупіє, давайте їх заборонимо.
І все це в комплексі, воно насправді, здається, немає нічого такого унікального, але в комплексі цих моментів вони інструментів,
Що? Але. Угу. Угу. Ну, Оксана вже ж дослідила, вона вже провела дослідження, розумієте, вже лабораторії соціологічні, в комплексі досліджень. Це все вигадано. Ви розумієте, що це все зі стелі. Це все зі стелі. Оці всі висновки, вони просто як ідеологічні такі, ну, я не знаю, там, прямо як Зевс кидають у нас стрілами. Я не знаю.
вони якраз і дають ту ефективність, яку ми бачимо в Тіктоці.
Що? Ну і прекрасно. І прекрасно. Резюмую, пані Оксано, люди будуть дивитися людей, тих, хто їм ближчий, хто їх розуміє, хто їм симпатичний. От комусь я не подобаюсь, вони мене не дивляться або навпаки хейтять. Ось я ж вам теж не симпатичний, вже мене вже хейтили, да? Ну, а що ж? Ну, це ж воно по-демократичному. Просто взяти і обізвати людей проросійськими і випустити ролик. Це ж воно по-крутому, це ж не фейк, це ж не пропаганда, це ж не дезінформація. Це ж так можна, бо тебе ж хтось десь щось там і так далі. Це ж так можна. Це от якби в Сполучених Штатах Америки таке відео вийшло про доктора наук або про Поворознюка, то вже б давно була б в суді. І там би пояснювала, звідки ти це взяла. Разом там з алгоритмами Тіктоку пояснювала, як там алгоритми Тіктока працюють. І всі, хто дивляться Тікток, всі не такі, да?
Оце що таке відбувається? Де оце? Вона ж постійно говорить про це. Ви вже той ТікТок забороняли, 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 поки Трамп не сказав, все, ТікТоку бути. Телеграм забороняли, забороняли, забороняли. Вже люди в Ютуб попереходили, щоб от вас подалі, що вже ж Ютуб може не закриєте. Ні, вони скоро до Ютуба доберуться. Вони скоро до Instagram доберуться. Фейсбук той перетворений просто, як на мене, просто на смітник. Там нема що читати абсолютно. Там вже люди налякані, перелякані, вже тільки пишуть якісь такі пости, де реально все вичищено. Все. Скоро буде газета «Правда». Правда. І вона буде єдина, ця газета. Потім виключать марафон, тому що газета – це краще. Тому що це все пройде через редактора, через цензора. І тільки вивірені слова, тільки вивірені, все. І нічого більше. Пані Оксано, ви якщо хочете жити в такій країні, то це не Україна. Це не Україна. Це треба їхати в якусь іншу країну. От в інших країнах є країни, в яких дійсно все зажато, пережато, закрито, і люди читають тільки газету «Правда». І все. І більше нема нічого. Бо все інше то зло, дезінформація, і ПСО, і так далі. Я продовжу записувати і відео, і ролики, і спілкуватися з людьми, і стріми буду проводити. Народний блогер, ненародний, як ви хейтіть далі, записуйте оці маніпуляційні відео, звинувачуйте людей, як ото раніше на комсомольських собраннях. Бо ви ж іншого не можете. Ви ж не можете завести собі канал і спокійно розповідати людям про, можливо, інформаційну гігієну, це правильно було би, про інформаційну безпеку. Ви ж не можете робити корисної роботи. Вам же треба, щоб бути першою, треба познищувати інших людей, обізвати їх, навішати їм ярлики. Ну а що? Відповідальності то немає. Живемо в країні, де відповідальності немає. А якби оце було в Штатах, вже б давно в суді була б. І платила б от такенні моральні шкоди людям. І вже б тоді слідкували б трішки за тим, що говорите. Але у нас в країні можна все. Особливо тоді, коли тобі нічого за це не буває. Але нічого, будемо працювати далі. Тому що я за демократичну, вільну, незалежну, суверенну країну, в якій людей поважають, поважають їх права, і громадянське суспільство має значення первинне.
А не ось ці історії з тим, що ми з вами не такі якісь, бо у пані Оксани якісь не ті рілси в Тіктоці. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на правильних, дійсно, от пані Оксана права, народних блогерів і народних професорів. Бережіть себе.